Віра святих.Зберігайте Паску. Дорогоцінна віра є та, яку Ісус передав апостолам, апостоли учням. Так дійшло до нашої живої церкви. Тільки таке вчення робить людей вірою святих, як нам відомо. Такі святі люди, як Мойсей, Авраам, Ной, Ісус Навин, апостоли, були виправдані вірою перед Богом. Вони були праведниками. Як нам відомо, істинна віра робить людину праведною. Це приклад наслідування віри святих, хто виконує Божу волю, спасає людей, живе по написаному, виконує дорогоцінне вчення Ісуса. Він знає, що треба робити на Пасху і що потрібно робити щодня. Віра святих переможе віру сатани. Наша ціль, щоб віри святих ставало більше, на що ми і покликані, щоб мати вічність в раю. Амінь.